Отже, ми продовжуємо пряме включення з кулуарів Верховної Ради. Це проект «Ексклюзив». Далі ми спілкуємося з народним депутатом, представником фракції «Народний фронт» Олегом Медуницею. Пане Олеже, я вітаю вас. Власне, що ж за зміни готує уряд, що стосується саме, власне, змін до бюджету 2015 року і до бюджетних законів?
Ну, уряд обіцяв, що він внесе зміни до кінця лютого до державного бюджету. Ці зміни внесені, вони вже широко обговорені. До цих змін, з приводу цих змін висловилися всі фракції Верховної Ради. Були подані пропозиції до проєкту змін до державного бюджету. Вони були належним чином обговорені, в тому числі в бюджетному комітеті. Бюджетний комітет щойно тільки закінчив свою роботу. Не всі урядові там пропозиції були прийняті на ура, але більшості були прийняті. І очевидно, що вони будуть проголосовані сьогодні в залі. Я прогнозую, що голоса за підтримку проєкту змін до бюджету є. Це не популярні зміни. Вони стосуються, наприклад, таких непопулярних речей, як фактичне оподаткування пенсії працюючим пенсіонерам, де ми плануємо взяти додатковий ресурс близько 3,9 мільярда гривень додатково, які залишаться, до речі, в пенсійному фонді. Це збільшення рент для природних монополій. І це збільшення видаткової частини бюджету. Там з'являються капітальні видатки першочергові, які треба зараз зробити.
Власне, збільшення видаткової частини чого?
Ну, за рахунок нових податків, за рахунок економії, в тому числі державних витрат, хоча ми десь економимо державні витрати, десь додаємо. Там, наприклад, там додаємо ДУСі, адміністрації президента.
А яку суму вдасться зекономити за рахунок пенсії, урізання пенсії для працюючих пенсіонерів?
Ну, нам озвучили цифру 3,9 мільярда гривень. Але це 15% від пенсії працюючих пенсіонерам. Це не половина, чи там були якісь такі фантастичні версії, що взагалі там заборонять пенсії отримувати. Ні, воно все залишається, просто 15% з пенсії будуть залишатися в пенсійному фонді.
Пане Олеже, чому так складно відбуваються консультації, оскільки засідання переносилося, от останнє було озвучено о 16 годині, воно так не розпочалося, кажуть, о 17 має відкритися. Які прогнози на сьогодні? Чи будуть проголосовані ці зміни, чи принаймні обговорення залом?
Ми хочемо врахувати досвід прийняття бюджету двохмісячної давнини. Ми не хочемо переносити ці всі консультації безпосередньо в зал Верховної Ради. Щоб цього не було, ми Якби максимально продовжили термін консультацій в комітетах. Наприклад, наш бюджетний комітет засідав, паралельно засідав комітет з податкової політики, і міністр фінансів Наталія Яресько безпосередньо, от якби зізвонюючись зі своїм колегою з податкового комітету, узгоджували цифри, які надійдуть додатково в бюджет внаслідок там змін до податкового кодексу.
Тобто в цілому ваш комітет прийняв рішення сьогодні розглянути і ухвалити відповідні зміни.
В цілому, да, з поправками, які на бюджетному комітеті були опрацьовані і узгоджені з урядом.
Які, власне, ці поправки, який узгоджений варіант?
Ой, вони дуже різні. Вони стосуються капітальних видатків, і вони стосуються макроекономічних показників, але ну, там придбання шкільних автобусів, придбання трамваїв, дитячого оздоровлення. Там близько 4 десятків поправок.
Зрозуміло, дякую. Позиція фракції «Народний фронт».